Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить вісімнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сімсот шістдесят одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі триста сорок восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять три, вісім, дев'ять, сорок чотири, сімнадцять, п'ятдесят два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі двісті вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста сорок тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, сорок три, двадцять шість, дев'ять, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят, п'ятдесят чотири, тридцять один, двадцять дев'ять, двадцять, сім, десять, шістдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятнадцять, сорок чотири, сорок два, п'ятдесят сім, сімдесят чотири, чотири, сорок вісім, тринадцять, сімдесят, двадцять п'ять, тридцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, нуль, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, нуль, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!